Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Пане Володимире, попередні зустрічі Віткоффа з російським диктатором Путіним були спрямовані на питання, пов'язані з припиненням вогню в Україні, відновленням дипломатичних відносин між США і Росією. Якщо говорити в загальному, чого очікувати від даного візиту?
Ну, по-перше, я думаю, головна мета, як і раніше, це вийти все ж таки на домовленість про припинення війни. Але отут нюанси. Або припинення вогню, як раніше прагнули Сполучені Штати, і на що ми погодились, була спільна заява ще одинадцятого березня в Джидді стосовно цього. Або, як хочуть росіяни, укладання якоїсь мирної угоди, де будуть зафіксовані певні поступки України. Інша річ, а чи будуть поступки Росії? І от за останню інформацію, нібито Віткофф везе в Москву пропозиція від Трампа, де мають бути зафіксовані певні поступки з боку Росії. Ну, поступки специфічні, ну, наприклад, що Росія має визнати право України на те, щоб мати <laughs> власну потужну армію. Ну, насправді, тут дійсно предмет переговорів, тому що Росія, ще коли починала цю так звану ес ве о, вона ставила як одну з цілей цієї ес ве о демілітаризацію України. Потім на, на переговорах у двадцять другому році Путін навіть вимагав, він казав, що це нібито було узгоджено, насправді ні, це була, був його проєкт, його е, пропозиція, щоб скоротити українську армію до вісімдесяти тисяч осіб. Ну, фактично, навіть в порівнянні з мирним часом, ну, приблизно в чотири рази. Е, безумовно, для нас це неприйнятно. Якщо скорочувати Збройні сили, то це має бути паритетне скорочування, ну, в повоєнний час, безумовно. Але те, що американці вже розуміють, що треба, щоб якісь поступки робила Москва, це вже добре. Інша річ, чи погодиться на це Путін. От тут велике питання. Чим завершаться ці переговори? От ви правильно згадали, я сам неодноразово на це звертав увагу, що останнім часом Віткофф більше нагадує не стільки спецпосланця Трампа, скільки представник, спецпредставника Путіна. Але це залежить від того, значить, з ким і як він спілкується. Коли він їде до Москви, ну, в Росію на зустріч з Путіним, то він спецпосланець Трампа. А коли повертається до США, то він фактично виступає в ролі спецпосланця Путіна вже. І, на превеликий жаль, от в чому проблема Віткоффа? В тому, що він знаходиться під впливом Путіна. Це дуже помітно. По його інтерв'ю, по його заявах, коментах, які він робить.
Навіть от той е, славнозвісний мирний план, про який багато написали різні західні ЗМІ, е, ми не знаємо, наскільки це відповідає, скажімо так, реальному офіційному плану, але схоже, що ну, більшість того, що було сказано, відповідає дійсності. Ну, зокрема, останні версії, те, що було надруковано пару днів тому в Axios і в деяких інших виданнях, зокрема про Крим, там, про скасування санкцій і так далі. Інші джерела опосередковано це підтверджують, ну і деякі репліки самого Трампа. І от е, цей план, по суті, ну, на мій погляд, це скоріше план Уіткоффа Путіна, просто Трамп його одобрив, ухвалив, а далі почалися проблеми. І тому я так припускаю, що, скоріше за все, от перед візитом Уіткоффа в Москву цей план було певною мірою скориговано, зроблено більш таким нейтральним, більш збалансованим, але на нову версію цього плану треба все рівно отримати якусь згоду Путіна або згоду хоча б на переговори. Насправді, от Трамп каже, потрібно, щоб Україна і Росія сіли за стіл переговорів. Добре, правильно, треба, щоб сіли, а не так, як ви хотіли зробити. Написали якийсь план і вимагали від нас, і європейців, погодитись на цей план, без обговорення, без узгодження, просто погодитись. От такий от стиль переговорів з боку адміністрації Трампа. І зараз ситуація все ж таки міняється. Проте, як і раніше, все залежить від того, чи вдасться дотиснути Путіна, чи вдасться переконати його, що треба починати реальні переговори і шукати реальні компроміси. Поки що тут багато сумнівів, багато скепсису. Подивимось, чим цей візит завершиться. Я думаю, що його, ну, скажімо так, перші наслідки ми можемо побачити десь сьогодні ввечері. Але це перша реакція, тому що, як от свідчить досвід, зокрема і попереднього візиту, те, що Уіткофф привезе з Москви, воно може проявитися пізніше, не відразу. На жаль, така ситуація теж можлива. Але все ж таки, чому вже варто очікувати якоїсь реакції вже сьогодні, ну, максимум завтра? Це те, що часу обмаль залишилось у Трампа. Ну, я маю на увазі, перш за все, часу до його власного дедлайна, умовного дедлайна. Він, правда, каже, що е, про дедлайн знає тільки він, і він його не оголошує. Але, ну, всі розуміють, і навіть ці джерела близькі до, близь... до Білого дому свідчать, що йдеться про кінець травня, ну, фактично до середи наступного тижня.
Оскільки далі це вже сто днів. Символічний рубіж сто днів президентства Трампа, і Трамп хоче отримати до цієї дати хоча б якийсь результат, умовний, частковий, але якийсь результат. Самі переговори можуть продовжитися і в травні, але йому головне вийти вже на хоча б, як от Марко Рубіо, держсекретар США, сказав, на фінішну пряму. От хоча б вийти на фінішну пряму. Подивимося, чи це вдасться. От індикатор буде перші оцінки після візиту Уіткоффа в Москву, хоча вони можуть бути в традиційному стилі Трампа, що все хорошо, все гаразд, все рухається в правильному напрямі, ну така традиційна риторика. Але більш важливо те, що буде завтра. Завтра ну, сумна подія, похорон Папи Франциска, але на похороні буде багато лідерів різних країн світу, зокрема, там буде Трамп, буде наш президент, буде, будуть деякі європейські лідери, зокрема президент Франції Макрон. І е, різні джерела припускають, що може відбутися така робоча зустріч, ну, вони називають зустріч на ногах, а можливо не тільки на ногах, а десь можуть і е, сісти, поговорити більш предметно, але може відбутися зустріч Трампа і Зеленського. От якщо зустріч відбудеться, ну це означає те, що переговорний процес е, все ж таки продовжується і, можливо, тоді найближчим часом, можливо, наступного тижня відбудеться якась робоча, а можливо і навіть вихідні, відбудеться якась робоча зустріч щодо узгодження подальших кроків, або, можливо, навіть, ну це вже занадто ідеалістичний сценарій, <laughs> але, можливо, навіть для підготовки якоїсь угоди. Але це, ну, супер оптимістично. Я думаю, що скоріше може йти мова, ну, в більш-менш оптимістичному сценарії про новий раунд офіційних переговорів, де будуть вже не просто там США окремо з Росією, США окремо з Україною, а от зберуться разом і спробують вийти на якийсь результат.
Пане Володимире, очікуємо. І також те, про що ви згадували, пише Блумберг, що Сполучені Штати Америки вимагатимуть від Путіна визнати право України на військову силу. І мова йде саме про право України мати власну армію, оборонну промисловість у рамках мирної угоди між Москвою та Києвом. І очікується, з посиланням на це видання, що Стів Віткофф саме буде порушувати це питання із російським терористом Путіним під час їхньої зустрічі. Проте очікуємо більше офіційних деталей і заяв. До наступних заяв від Дональда Трампа про те, що Росія більше не завдаватиме ракетних ударів по Україні, впевнений Трамп. Журналісти запитали його, чи думає американський президент, що Путін почує його заклик зупинити атаки, і Трамп відповів ствердно на це. Зрозуміло, що заяви Дональда Трампа щодо Путіна та України часто викликають неоднозначні реакції, але їх можна і неправильно інтерпретувати без урахування контексту. І, в принципі, Трамп може говорити те, що він забажає. Про що можуть свідчити такі заяви? Чому впевнений в цьому Трамп? Тому що ракетні удари, і не тільки ракетні удари, як продовжувалися по території України, так і надалі продовжуються.
Ну, знаєте, до риторики Трампа треба ставитися <laughs> дуже стримано, я б так сказав. І тут потрібна, знаєте, така особлива лінійка для вимірів, вимірювання, <laughs> що насправді мав на увазі Трамп, як тлумачити його заяви. Ну, тому що більшість заяв такі оптимістичні. А іноді він бажано видає за дійсне. І він же так сказав, що він думає, що е, Путін буде дотримуватися, так йому здається. Ну, насправді, він так хоче. А чи буде так насправді? Ну, ми ж бачили неодноразово, що він, Путін може там, ну, от там, вдарив по Києву масово, да. Сьогодні вночі такого удару не було. Так і раніше не кожен день такі удари були, і навіть не кожен тиждень. Тому що ракет у Путіна не вистачить. Але удари, от по Павлограду був удар, і там перед цим по інших містах теж війна продовжується, і удари продовжуються. Тому Трамп скоріше видає бажане за дійсне. І він робить вигляд, от, що все добре, що Путін нібито хоче припинення війни. От традиційно от він повторюється, він ще вірить в те, що Путін хоче припинення війни. А багато джерел і багато експертів, навіть американських, вважають, що, на превеликий жаль, ситуація інакша, що е, Путін хоче продовження війни, і Путін хоче е, просто гратися з Трампом, от в мирну риторику, в продовження переговорів. У Путіна така подвійна гра. Він однією рукою веде переговори з Трампом і переконує його, що він хоче миру, а іншою рукою продовжує війну. От така подвійність позиції Путіна, вона вже... Ми це просто бачили ще по, коли були Мінські угоди, вся ця епопея з виконанням. Оця подвійність Путіна нам давно відома. І в цій війні ми теж неодноразово це бачили. Така підступність деяких кроків і заяв Путіна. А Трамп, на жаль, це не зовсім розуміє. Взагалі, я б сказав, ну, в відносинах між Кремлем і Білим домом є таке, навіть важко це точно термін під, під, підібрати, є класний англійський термін misunderstanding. Таке недорозумі... не, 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 недо, усвідомлення, коли одна сторона думає так, інша сторона трохи інакше, і ми приписуємо іншій стороні наші думки, наші наміри. От у Трампа це точно працює. Він приписує Путіну те, чого насправді немає або не зовсім має. Приписує оці мирні наміри, що він хоче припинити війну. Тобто він свої думки е, е, приписує Путіну. А Путін, от якраз він, я думаю, що намагається скоріше маніпулювати Трампом. Він е, краще розуміє, чого Трамп хоче, е, чого він прагне.
Причому розуміє, от як і бажання припинити війну, це дійсно щире бажання Трампа. Інша річ, що це не стільки бажання, ну, як він каже, припинити вбивство. Можливо, це є теж, ми точно не знаємо, да. Хоча багато хто сумнівається в ступені емпатії у Трампа, що його так хвилюють людські жертви і так далі. Але, ну, хоче припинити війну, це вже добре. Там, можливо, заради Нобелівської премії миру, там якісь інші, або виконання обіцянок, які він дав, тобто, щоб продемонструвати свою політичну здатність. Але тим не менш хоче припинити війну. Путін це розуміє. Але він також розуміє, що Путін хоче великої оборудки, що Трамп хоче великої оборудки з Росією, що його приваблюють ті спокусливі бізнес-проекти, які Путін через Кирила Дмитрієва пропонує американцям. І він грається на цьому, маніпулює Трампом. І поки що, на превеликий жаль, більш ефективно в цих перемовинах виглядає Путін. А Трамп іноді імпровізує, ведеться на гру Путіна періодично, от як це сталося з цим мирним планом. Тому що у американців, ну, це не стільки план був, скільки ключова ідея. І ідея правильна – вийти на припинення вогню, укласти угоду лише про припинення вогню, а потім вже мирні переговори. І це була правильна логіка. Вона була дуже прагматичною, тому що єдиний шанс вийти на припинення бойових дій – це угода про припинення вогню. А якщо е, зараз починати переговори про мирну угоду, ну це затягнеться на місяці і з багатьох питань не вдасться домовитись, от, зокрема, про статус окупованих територій. Там просто глухий кут. А от Трамп, на жаль, цього не розуміє. І е, у американців така, ну, особливо у Трампа і у Віткоффа, така специфічна логіка, знаєте, суто така бізнесова, вона е, така калькуляторна. А от давайте, да, беремо позицію росіян, позицію українців і десь посередині. І це буде компроміс. Зокрема, от, е, українці не хочуть визнавати окуповані території російськими, а Росія нічого не хоче віддавати. Ну, давайте от ми запропонуємо, що давайте визнаємо один регіон, Крим, да, а інші регіони відставляємо в сторону. І вони не розуміють, що для нас навіть це неприпустимо. Неприпустимий сам прецедент визнання хоча б одного регіону російським, тому що потім цей прецедент буде використаний Росією проти нас, і вони будуть вимагати точно також визнати інші анексовані регіони. А у, у Трампа цього не розуміють. І точно також от такий калькуляторний підхід суто кількісний, він і в інших питаннях простежується. Але, на жаль, в реальній політиці це не працює. От те, що є такий от спрощений бізнесовий підхід до мирних переговорів, от це певна вада американців, плюс те, що вони пішли, і оце головна помилка, пішли на поступки росіянам з самого початку. І Путін цим користується, висуваючи нові вимоги. Тому, да, є певне просування вперед, переговори зараз знов відбуваються, вони відновилися, але чи буде результат, це поки що відкрите питання, сумніви, на жаль, є, і ці сумніви пов'язані саме з позицією Росії, позицією Путіна, який явно хоче продовження війни.